Це ти, пацанітос, в мене м'яч буцнув.
Який я тобі пацанітос, я взагалі-то дівчина. Звати Мила де спасибі, а ти взагалі хто?
Я Ібо де Карбонара.
А от і радій.
Ага, а я такої дівчини ще й не бачив.
На, роздивляйся.
Я дивлюсь, ти гостра на язик.
А я бачу, ти дерзкий, як пронос дідський.
Здається, твоє місце не на футбольному полі, а на кухні.
Давай перевіримо.
Хе, з тебе 50 копійок. Та в тебе, певно, і їх немає, на. Адіос.
О, чорт, мені ж час листівки роздавати. А, візьміть, будь ласка. О, чекайте, чекайте. Візьміть листівку, будь ласка.
О, це знову ти, пацанітос. Що ти вже плиту навчилась вмикати?
Не переживай, я сама про себе можу потурбуватися, а ти без допомоги служниці і дупи собі підтерти не можеш.
А що це там лежить внизу? А, це твій соціальний статус. Ах ти читадрітос!
Me levanto la mañana, me asomo a la ventana.
А ну йди сюди, пацанітос!
Скільки я разів тобі казала, що я не пацанітос?
Навіщо ти вдарила машину?
А от захотіла і вдарила.
Зараз я з тобою розберусь.
А я тебе не боюсь.
Я хотів перевірити, чи ти дійсно дівчитас.
Я теж хотіла перевірити, чи справді ти чоловітос.